Всім привіт! Зараз четверта ранку, і ми з Назаром відправляємося в Тернопіль. Наш поїзд відправляється в 4:10, а зараз 4:08.
2 хвилини.
Ще 2 хвилини.
Лягаємо спати.
В вагоні майже людей немає.
Всім привіт. Зараз 6:15. До Тернополя лишилося зовсім трошки. Ми не виспались. Але я думаю, воно того варте.
В вагоні вже стало більше людей. Ми їхали, і весь час, коли ми не подивимося в вікно, завжди от ця картина. Ліс.
Тупо ліс. Короче, непонятно, куди нас везуть. <laughs> Але час покаже.
Ми вже прибули в Тернопіль, от зараз виходимо з поїзда.
Не знаю.
Ура!
Ого.
Тернопіль! Чекай. Вот він. Зараз ми шукаємо десь Wi-Fi і
Тернопіль. Йдемо десь хавати, я хочу хавати.
шукаємо десь Wi-Fi і шукаємо центр.
Ресторан, ближчий ресторан.
Да, найближчий ресторан.
Я хочу хавати. І вообще я хочу хавати.
<laughs>
<laughs> Це природне. Я хочу курити.
Да. От ми по дорозі в центр, коли ми йшли, ми побачили ось такий парк, коротше. І коли ми їхали в поїзді, ми згадали про одну тітку, яка, коротше, сидить на цьому, на лавочці.
Тут фонтан. Він світить.
І от ми її побачили і йдемо фоткатись. Тут фонтан такий чіткий. Він вечором світиться, походу.
Правда він виключений, але надіємося, сьогодні ми його побачимо включеним.
О, і цей прикольний.
Так.
В Тернополі дуже багато великих будинків.
Коротше, Тернопіль це вам не чортків.
Вот воно. <laughs>
Скажем так. От і село місто.
Во. Привіт. Ха.
Поцарапана.
Привіт. Коротше, тут я ще був малий, мені було років 8. І я був отут. Я фотографувався, але фоток в мене, на жаль, немає.
А там ті козаки.
Які козаки?
Вон дві лавки козаки.
Лавки козаки. Де вони?
Вон, біля арки відразу.
Десь там, коротше.
Знаєш, який тут фонтан?
Я мав
Ми, коротше, гуляли, типу, шукали дорогу до центру, і ми.
Ну, коротше, знайшли набережну.
Да.
Ну, мені це хавається, я хотів на набережну.
Тут дуже красиво в Тернополі.
І
Дуже багато архітектури, багато пам'ятників.
радимо, як народ, якщо ви не часто буваєте в Тернополі, це ми радимо це побувати тут.
А.
Дуже круто. От зараз я зазніму вам набережну. Ну тут, правда, погано видно, ми зараз йдемо ближче, ми все одно туди.
Ух ти що! Ми зараз тут, коротше.
Зараз ми вам покажемо Тернопіль.
17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку діни кров. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася, старайся не трусити
От ми вже підійшли ближче до цього. Я не знаю, що це, походу, море чи що.
Йдемо туди, диви, як там класно.
Вот. Тут, походу, купаються.
Набережна дуже велика.
Ідемо, підійдемо туди. От там, коротше, он там десь є такий острівець, на нього можна зайти.
Зараз ми зараз на нього йдемо.
Во. Ого.
попів. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Я там зустрів чоловіку, їй 16 не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася!
Але ми там пристроїмося ззаді.
Вот, коротше, ми тут гуляли по набережній і зараз у нас буде хвилинка спорту.
Їдем, файне місто Тернопіль.
Чуєте, чуєте? Красава. Коротше, ми гуляємо тут на набережній, чи що були на турніках. Ну і йдемо, зараз обійдемо кругом, типа, от так. І підемо в центр кудись похаваємо.
Туда, взагалі-то.
Ну, от туди. Підемо похаваємо і походу їдемо в Подоляни чи йдемо, я не знаю.
Ні, в Подоляни ми підемо під обід.
Ну.
Як домовлялись, а до того часу буде видно, будемо нудитися, будемо щось робити.
Коротше, от ми з Назаром вже похавали. Взяли собі каву, сидимо, п'ємо і зараз будемо йти на площу. А потім годинка 11 їдемо в Подоляни. Ми вже зняли номер.
А де це?
Вот, ми шукаємо свій.
306-го.
Який номер має бути? Номер наш.
314.
А, то вниз. Так, ми шукаємо.
Може тут?
Назар вже заповнив.
Чи то це? Чуєш?
Походу. Назар заповнив всі дані, паспортні дані, номер телефону написав. І ми ходимо, шукаємо. От 310,
Це взагалі наш номер знайти, це щось.
317, 16, а в нас
15, 11, 13, 14.
14. Вот.
Я зразу передзвоню до мами.
Давай заходь. Ого.
Ага.
Вот такий номер. Так.
Два рушники.
Ліжко. І отут такий вид з вікна.
Ого. Зайди в ванну.
Дальше ванна.
Два шампуні для нас.
Туалет. Рукомийник.
Туалетний папір є.
І от душ.
Все є. Мило. Діма?
Все прикольно.
Я думаю, поки що дома.
А чи... От туди же ця.
Да.
Типа.
Ось двохспальне ліжко.
От ліжко двоспальне і отут столик. Все прикольно, розетки. Номер гарний. От я зайшов на так якби балкон, от він такий. І тут дуже гарний вид. Зараз вам покажу. От. Ми, я не знаю, ми на третьому чи на четвертому поверсі вроді. Вот. От тут бесідки різні є. Вот, тут далі ще номера. Ми сидимо з Назаром в парку, приїхали з
Подолян.
Подоляну, може, 2 годинки назад, півтора. Але в Подолянах нічого не знімали, тому що там заборонена зйомка, відеозйомка, фотозйомка. І ми, типа, нічого там не знімали. Були в 5D, типа, ходили два рази. Ходили в кіно, дивились фільм. Такий
Півтора шпигуна.
«Півтора шпигуна». Радим подивитися всім. Тому що це, типа, прикольний фільм, смішний. Вот. Дуже цікаво, в Подолянах багато всього є. Ми як приїхали годинка перша в Подоляни, то ми 7 година тільки вийшли, сіли в автобус зразу і поїхали в центр. Ходили тільки що на катамарани. І ну, зараз взяв собі морозиво, а я не хотів, бо не горло болить. Я коли опився з льоду.
Все ж таки, в кінотеатрі є один мінус. Дуже довгі трейлери. Хвилин 15 нам показували лише трейлери інших фільмів.
Які вийдуть.
Правда, фільми вийдуть класні, варто подивитися. Але все ж таки трейлерів було забагато.
Тут дуже гарний парк, дуже багато лавочок, всюди прибрано. От, вдень тут не так багато людей, тому що тут є так якби качелі для дітей. І відкривається вечором вже.
Не вечором відкривається, просто в обід, і від обіда до вечора вже людей багато. Просто ми були в Подолянах і ми не мали можливості бути тут.
Але все ж таки ми покатались на катамаранах.
Не останній раз на ці вихідні
Так. І не останній раз ми приїхали в Тернопіль.
цього літа.
На наступний раз, коли ми приїдемо ще до 30 серпня, ми приїдемо ще раз в Тернопіль, але вже не на 2 дня, можливо, на тиждень. Ні, на тиждень ні.
На 3.
На дня 3. Вот. Зараз
З двома ночовками.
10 година. Ми ще походимо трошки по центрі. От. Підемо ще тут на набережній є острів, типа, на воді. Ми підемо ще туди, ще трошки побудемо в центрі і будемо йти в готель.
Можливості знімати в нас не буде, тому що, на жаль, сідають батарейки.
Батарейки сідають.
Ми не маємо де їх придбати.
І зарядити не маємо. Типа, є де, але немає чим.
Чим?
Може було би зарядне. А ні. Вот.
Там, де універсальне зарядне. Тому, вибачте, не вийде. А морозиво дуже класне.
О, ми з Назаром вже прийшли назад в номер, от. Будемо лягати спати. І завтра зранку, коли ми проснемося, ми ще підемо на вокзал, запитаємо, в якій годині останній поїзд.
Можливо, купимо білети. А можливо, лишимося жити тут. <laughs> Знайдемо роботу і все.
Тут, коротше, вечором дуже гарно, типу, гарний вид з вікна. Ща вам покажу. Ой. Вот ми на четвертому поверсі, коротше. Тут, коротше, сьогодні весілля. Людей багато. Всім привіт, ми вже вийшли з готелю, виселилися. І йдемо <clears throat> в центр. Зараз я ще знімлю гроші, ми поїмо. І в 5 годині їдемо вже додому.
На жаль, скоро, але.
Да. Ми заснули, прийшли додому, типу в готель. Заснули трошки пізно, бо сиділи в телефонах, ну, за фігня. І проснулися 12:30, а виселення з готелю о 12 годині.